Макс, привіт. Для мене спробувати поцілувати на першому побаченні не важко. Круто. Пишаюсь. Обнімаю, беру за руку і погнав зализувати. О, герой. Але як тільки вона відвернеться, без негативу, деколи з заігруванням, я спантеличений. Чого? Не знаю, як краще на це реагувати та як спробувати другий раз. Ну, якщо можна по якомусь контексту пожартувати, жартуй. Якщо, ну, сам жарт не можеш ніякий на той момент вигадати. Ну, наприклад, кажи, слухай, я ж чому спробую тебе поцілувати? Просто ти на мене так дивилась, що я зрозумів, що якщо не спробую зараз, то ти образишся. Все добре, навіть не буду пробувати. Ну, а потім спробуєш все ж таки. Спробуєш, можна без будь-яких слів. Спілкування живе та веселе, тільки, можливо, флірту не вистачає. Також питання, якщо не вдалося поцілувати дівчину із другої, третьої спроби, чи варто по закінченню побачення запропонувати поїхати до мене? Ні, не треба. Звісно, тут набагато важливо не те, важливіше не те, що ти там не поцілував її, а ну, як вона спілкується. Може бути таке, що так, поцілунку у вас не відбулося, але вона на тебе так дивиться, і настільки круте спілкування, і вона настільки заграє з тобою, тобто вона настільки між вами є ця пристрасть, що можна тоді запропонувати. Але це таке виключення-виключення. Зазвичай дівчина, яка з тобою навіть не цілується, вона не поїде до тебе. Дівчина, яку ти не зміг навіть поцілувати, вона буде думати, що це навіть трошки дивно, що ти пропонуєш поїхати до тебе на вино. Тому, ну, ясно, що у тебе досвіду мало. Коли у тебе мало досвіду, я кажу, не треба, не треба. Коли досвіду буде набагато більше, ти сам зрозумієш, про який випадок я кажу. Що так, наче самого поцілунку як факту нема, але просто настільки гаряче, настільки гаряче, що це і неважливо. Неважливо, запрошуєш і все буде добре.